І я ще бачу такі рілс, там, де питають ветеринарів, яка собака найскладніша в лікуванні, всьому іншому, і завжди кажуть мопс чи французький бульдог.
Брацефали, да.
Брацефали – це різновид, да?
Да, різновид носика, приплюснутий носик. Зараз вже офіційно в деяких країнах починають виводити їх з довшими трошки носами. І це дуже круто, тому що насправді їм складно живеться. От в догляді, да, бувають такі от складнощі з ними.
Всі лікарі там казали як один, що це найскладніша порода, з якою вони стикаються, тому що купа хвороб, вони постійно хрюкають, їм там болить постійно щось, що прям це собака, яка мучається все своє життя фактично.
Дивлячись, яка перегородка. Якщо надлишково коротка, да. Якщо в межах ще якоїсь норми, може і взагалі собака класно прожить життя і не хворіть, і не мучиться, і все буде супер.
А з котиками така ж історія, у яких такий носик?
З котиками попростіше, але теж така важко. Роблять спеціальні операції, розширюють, да, ринопластику <laughs> коту.
Ну, а в характерах це вже не важливо, це все про виховання. Тобто немає таке, що далматинець, якщо до вас приходить, то це, скоріш всього, буде собака, яка важко адаптивна.
Про виховання і генетику.